Національний заповідник Чернігів Стародавній запрошує вас на екскурсію вихідного дня «Гетьман Іван Мазепа і Чернігів. Слід гетьмана у серці міста», яка відбудеться у суботу, двадцять шостого липня о п'ятнадцятій годині на території валу. Гетьман Іван Мазепа – одна з найвідоміших та найвпливовіших постатей в історії України. Його доба стала періодом політичного, економічного та культурного піднесення. Саме він є взірцем для нас, українців, у боротьбі за власну державу та незалежність. Завдяки далекоглядності та щедрості гетьмана Чернігів на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть став центром культури та просвітництва всього лівобережжя. І сьогодні, прогулюючись Черніговом, ми можемо милуватися архітектурними перлинами, які постали завдяки меценатській діяльності гетьмана. А чи знаєте ви, про які саме перлини йде мова? Про це та більше дізнаєтеся під час екскурсії.